Вітаю, друзі! Одне із питань, яке з року в рік трапляється на З Н О, це завдання на співвідношення звуків і букв у словах. Звичайно, за ідеальних умов кількість звуків і букв мала б збігатися у мові, але тоді було б зовсім не цікаво. Тому сьогодні ми з'ясуємо, які букви позначають два звуки, а які не позначають жодного. Завжди нуль звуків позначає м'який знак. Мабуть, це прозвучить дискримінаційно щодо м'якого знака, але він слуга в царстві літер, адже його єдине завдання – це пом'якшувати попередній приголосний. Тому, якщо ви бачите у слові м'який знак, це означає, що тут звуків менше, ніж букв. Наприклад, у слові лінь є м'який знак. Відповідно, букв чотири, а звуків буде три. Завжди один звук позначають подвоєння або подовження, тобто дві однакові літери поруч. Наприклад, у слові кохання є ен ен, тому звуків у цьому слові буде менше, ніж букв. Завжди два звуки позначають літера «й» і «щ». Наприклад, у слові щастя п'ять букв, але шість звуків. Також у слові Україна «ї» позначає два звуки «ї» і. Отже, тут теж звуків більше, ніж букв. Деякі букви іноді позначають два звуки, а іноді один. Особливу увагу звертаємо на сполуки «дж» і «дз». Якщо «дж» або «дз» входять до одного кореня, тобто умовно однієї кімнатки, вони позначають один звук. Наприклад, слово джерело – дж – один звук. Якщо дж, дз входять до різних частин слова, наприклад, до префікса і кореня, тобто до різних умовних кімнаток, наприклад, підживити, то це окремі звуки. І, відповідно, кількість букв із звуків у цьому слові підживити збігається. Так само уважними треба бути, якщо у слові є я, ю, є. Літери я, ю, є можуть позначати один звук або два звуки. Два звуки я, ю, є позначають, по-перше, на початку слова, наприклад, яблуко. По-друге, після голосного, наприклад, краювати. І по-третє, після апострофа, наприклад, в'язати. Один звук я, ю, є позначають після приголосного і пом'якшують його. Наприклад, любов, Леся, знання тощо.
Наостанок запам'ятайте, якщо у слові написано т, ся, то це чотири літери, але два звуки ц і а. Наприклад, у слові бавиться звуків точно менше, ніж літер. Одне із найпоширеніших завдань З Н О з розділу фонетика має таке формулювання: однакова кількість звуків і букв у всіх словах рядка. Щоб виконати таке завдання, ми радимо не рахувати усі букви і звуки, а скористатися системою плюс і мінус. Отже, плюс, тобто звуків більше, ніж букв, це коли у слові є літери «ї», «щ» або «я», «ю», «є» у трьох випадках: на початку слова, після голосного і після апострофа. Мінус – це коли у слові є дж і дз, що живуть в одній кімнаті. Подовження, м'який знак і сполучення ться. Тут у нас, пригадуємо, чотири букви, але два звуки. При цьому не забуваємо, якщо у слові є плюс і мінус, то вони компенсовують одне одного. І таким чином буде кількість звуків і букв однакова. Наприклад, у слові щитоносець є ща, це плюс один звук, і є м'який знак, це мінус один звук. Отже, плюс звуків більше, ніж букв, це коли у слові є такі літери «ї», «щ», а також «я», «ю», «є» у трьох випадках. Трьох, а я писала двох.